Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер шість дев'ять за підручником Геометрія восьмий клас, автора Олександра Істера. І наше завдання основ-, основи рівнобічної трапеції дорівнюють п'ять і сім, так? А бічна сторона три. Знайдіть периметр трапеції. Так, все просто, так? Малюємо рівнобічну трапецію. Позначаємо А, Б, С, Д, бічні сторони рівні, так? Дано, швиденько, так. А, Б, С, Д, трапеція, трапеція, то у мене таке Е, і в дужках у нас А, Б дорівнює С, Д, так, вона рівнобічна. Так, далі у нас основи, значить у нас Б С дорівнює п'ять сантиметрів, а А Д у нас дорівнює сім сантиметрів, так. А бічна сторона три сантиметри, тобто у нас А Б дорівнює С Д і дорівнює три сантиметри. Все, знайти периметр. Периметр А, Б, С, Д. Розв'язання. Ну, тут розв'язання на одну дію. Давайте так. Периметр – це сума всіх сторін. Так? Периметр А, Б, С, Д буде дорівнювати. Значить, так як у нас А Б дорівнює С Д, ми можемо записати, що два помножити на А Б. Вони рівні, так? За умовою задачі ми це записали. Додати Б С основу і додати А Д основу. Дорівнює і підставляємо значення два помножити на три, додати Б це у нас п'ять і А Д додати сім. Рахуємо шість плюс п'ять – одинадцять, плюс сім – вісімнадцять сантиметрів, сантиметрів. Все, відповідь вісімнадцять сантиметрів. Що треба було знайти? Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!